Ми з вами продовжуємо нашу нову серію, серію, пов'язану з тим, що багато культів стверджують, що в певний момент часу церква зникла, аж поки не з'явився їх засновник або їх гуру. І коли ми говоримо про це, звичайно, у представників різних груп, які дійсно стверджують, що церква протягом певного часу припинила своє існування, аж поки не з'явився їх засновник, звичайно, в них є певні аргументи, як тоді пояснити всі ці біблійні вірші, які говорять, що я створю церкву і сили пекельні не подолають її, і ось я з вами. А насправді всі аргументи можна розділити на три категорії. Переконливі, абсолютно переконливі, що цей аргумент доводить, що воно так і не інакше. Є добрі аргументи, які створюють певне підґрунтя думати, що ну що ж, можливо, це так. І є достатньо слабкі аргументи. Цю аналогію можна взяти з юриспруденції. Тоді, коли когось звинувачують в якомусь злочині, іноді аргументів абсолютно достатньо, іноді аргументи можуть вказувати на те, що потенційно хтось щось міг зробити, і іноді існують достатньо слабкі аргументи, що зі всіх 7,5 мільярдів людей, які живуть на цій планеті, ця людина, ну, протягом якогось часу, можливо, і могла це зробити. Використовуючи цю саму аналогію, можна підійти до всіх тих контраргументів, які існують у різних релігійних груп, які, незважаючи на те, що Христос каже, ніколи церква не зникне, все ж таки продовжують стверджувати: ні, церква зникла, і наш засновник реанімував церкву, або через нього церква наново почала існувати. Зазвичай їх контраргументи можуть зводитися до наступних. Наприклад, наведу добрий аргумент, але не переконливий аргумент. Вони говорять наступне. Церква як така припинила своє існування, але, можливо, протягом історії були окремі люди, які зберегли вірність Богу. Наприклад, якщо ми візьмемо свідків Єгових, які стверджують, що десь з часу Нікейського собору 325 року аж до появи організації «Вартова башта» не було вірного і доброго рабу, звичайно, вони будуть визнавати, що, можливо, певні окремі люди і були, проте не було церкви. Що ж ми можемо зробити з цим контраргументом? Ми можемо сказати, що він не переконливий і не є слабкий. Це є достатньо добрий аргумент, на який ми можемо давати відповідь. Церквою Христос називає не якісь окремих людей, які існують протягом певної історії. Церквою в Писанні ми завжди називаємо групу людей. Ще один аргумент, який часто будуть наводити ці групи, він є достатньо слабким, проте він існує і лунає часто.
Тексти Писання, так звучить цей аргумент, треба розуміти дечому по-інакшому. В момент, коли ми чуємо оцей вислів, тексти Писання треба розуміти якось по-інакшому, ми ставимо авторитет Писання під сумнів, і авторитет Писання починає підкорятися авторитету саме тієї організації, яка говорить і що церква припинила своє існування. Виходить замкнуте коло. З точки зору логіки достатньо слабкий аргумент, і достатньо часто з точки зору герменевтики тих нових тлумачень, які пропонуються організації, це достатньо також слабкий аргумент. Іноді ці групи будуть апелювати до певних фактів або хибного розуміння. Що тут мається на увазі? Дуже часто замість переконливого пояснення, що ж тепер робити з біблійними текстами, які говорять, ні, церква не зникне, вони починають говорити, ви, начебто от є і група, і весь інший світ. Ви завжди щось проти нас маєте, ви завжди все невірно розумієте. Те, що багато з нас можуть не розумітися на всіх особливостях тієї чи іншої організації, це є абсолютною правдою. Надто багато різних груп претендують на те, щоб бути християнами, і дійсно кожен пересічний християнин не може знати абсолютно всіх фактів про ту чи іншу групу. Проте, те, що час від часу хтось з нас не до кінця знає історію Мормонської церкви або Свідків Єгових, або якоїсь іншої групи, це аж ніяк не заперечує слова Христа, які говорять, церква не зникне. Тобто, насправді, це навіть і не контраргумент, а спроба якимось чином перемкнути мислення з одного русла в інше русло. Тому, насправді, контраргументів сильних або переконливих насправді не існує. Існують слабкі аргументи, існують добрі аргументи, але існують навіть дуже слабкі аргументи, проте жодного переконливого відповіді на це немає.